Як же
Всім привіт. Як ви бачите, ГО «Ми інші» працює, робимо все можливе для допомоги.
і живе на землі, сама не літає, а крила.
Hello guys. How are you? Hi.
А крила має.
Nice to meet you.
Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось вірності у коханні, у когось вічного поривання,
What about the Bayraktar?
у когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Приїхали до хлопців, у них проживають люди тут, переселенці. Привезли їм посуд. Посуд нам надала всеукраїнська організація Let's Do It Ukraine, можливо, навіть всесвітня, я не дуже освічений в цих питаннях. І окремо дякую за це. Дяка Семену, який саме в цій організації і надав цю допомогу. В принципі, вони постійно допомагають, передають потрібні речі. Ми в більшості випадків це на ВСУ передаємо. Ось саме ці коробочки. В одній коробочці стаканчики, в іншій коробочці кружечки. От можна ви бачите, все нове, запаковане. Люди будуть, ну, впевнені, що вдячні за такі речі. Зараз пройдемось, вони покажуть, що у них тут взагалі відбувається. Тут, як ми можемо бачити речі. Привіт, хлопці. Ви звідки? Ви звідки?
З Києва.
З Києва? Звідки?
Житомирської області.
Та от хлопці з інших, всі з інших, ну, місцевостях. Відношення тут у людей дуже класне. Це наші чернівецькі хлопці разом, я так розумію, зараз пояснять, хто звідки.
Я з Бердянська, якщо що. Я з Бердянська.
Звідки?
Бердянськ. Запорізька область.
Да. Усі допомагають. Ну, в більшості людей також намагаються долучити до якоїсь роботи, до якоїсь праці, ну, для того, щоб теж і відволіктися, і робота виконувалась якось позитивно. Пройдемо зараз далі.
Дивіться, з кожним днем ми намагаємось зробити проживання всіх людей комфортнішим, адже вони зазнали серйозної психологічної травми. Хтось зазнав фізичних якихось. Зараз ми заходимо вже в житлові приміщення. Тут у нас такий міні-холодильник, так би мовити, для консервації молока.
Заходимо.
Доброго дня усім.
Доброго дня.
Доброго дня.
Також облаштовано, є гриль, мийки, газова плита, кавомива машина, водою ми забезпечуємось, 4 холодильника.
Тут це як столова, так?
А, є столова. Дивіться, <clears throat> у людей є можливість готувати самим. Також є домовленість з їдальнею, яка знаходиться в цьому ж приміщенні за рогом. Давайте це тут поставимо. Тут у нас один склад, інший. Ну, може буде онлайн, не онлайн. Може буде доречніше, бо я тут проживаю, я просто допомагаю людям. Може доречніше буде, якщо буде вам показувати все на камеру людина, яка одна з людей, які започаткувала це все.
Да, давайте так.
Зараз можна, ну, на секундочку.
Угу.
Ходімо. Це наша загальна зала, хол. Тут кімната для людей. З цієї сторони по 9 чоловік живуть. Тут також 9, але є ще одна велика, тут 22 людини живуть.
А в цілому скільки кімнат і людей?
В цілому кімнат 7, і є ще така кімната без дверей. І там живуть 12 чоловік. Взагалі, загальна кількість людей – це 110 людей можуть поселитися.
Немало.
Да.
Це ви всі на громадських засадах, грубо кажучи, організували, а харчування де берете?
Да. Да. Це всі ми. Харчування. В більшості випадків з харчуванням нам допомагає волонтерська допомога з-за кордону, релігійні організації різні, за що ми їм дуже вдячні, тому що всі наші жильці задоволені харчуванням.
І повністю забезпечені взагалі?
Повністю забезпечені, да. Ну, буває, що якісь там позиції випадають, але все одно ми підключаємося, робимо репости в інстаграмі, викладаємо наші потреби і швиденько люди нам допомагають.
Тобто голодним і обділеним ніхто не залишається.
Ніколи в житті.
Як дітки взагалі?
З дітками у нас займається психолог. Дітки в нас їздять на майстер-класи різні, там виготовлюють піци, коротше, всякі такі інтересні мероприятия. І ходять в кінотеатр, у нас ходили. Коротше, діти в нас зайняті на повні 100%.
А яка кількість дітей?
Приблизно 25 діточок зараз.
Є якісь зони для дітей?
Да, вот тут у нас зона дитяча повністю, тут у нас є такі пуфіки, телевізор, є проектор для мультиків. І повністю такий куточок обладнаний всіма іграшками і всіма необхідними вообще, ну, там, розмальовки, розвивальні оці ігри для дітей.
Для більш менших, так розумію.
Да.
Да. От така от Дякую вам велике. От така от ситуація. Тобто наші люди теж небайдужі і дуже сильно допомагають. А скажіть, ще яка кількість обслуговуючого персоналу у вас? Ну, тобто наших людей, які допомагають, які задіяні.
Наших людей? Ну, у нас на більш-менш стала кількість дівчат, це 5 дівчат. Ми займаємося гуманітарною допомогою і харчуванням таким. А ще у нас є хлопці, які нам допомагають повністю, якщо якісь є, ну, недостатки по фінансам, підвести, привести силою. І так само є люди, які приїхали, так само переселенці, вони приходять і нам силою допомагають. Тобто хлопці, які носять цю важку допомогу, ящики, це все, це так само приходять люди, які переселенці.
Зрозумів.
Да.
Да, ось така ситуація, тому усім небайдужим також допомагайте, долучайтесь. Силочка на інстаграм цих хлопців, цієї компанії людей буде внизу на описі. Будемо усі дуже вдячні, всі, хто відкликнуться, і всі, хто буде допомагати не лишати наш український народ в якихось проблемах. Слава Україні! Разом ми переможемо!
Driving home with my shoes off, it had been too long. The entire month, it'll probably be another.